23 лютого 2022 року. Южне. Мирне місто на півдні України. У кожного з нас різні плани на майбутнє. Діти ходять до шкіл та садочків, працюють підприємства та заклади, спортсмени борються за лідерство в турнірних таблицях. 24 лютого 2022 року. Здається, що ми перестали дихати. Наші серця зупинилися, наше життя обірвалося, але так здалося тільки на мить. Ранок, 24 лютого, ми зібралися, наші серця почали битися в один такт. Ми об'єдналися, ми знову почали жити, всі як один, жити заради перемоги. Наш сьогоднішній фільм – це хроніка життя Южного від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як війна змінила наше життя? Як нам з вами вдалося прийняти нову страшну реальність? Це фільм про наші перші маленькі кроки на шляху до великої перемоги України.
Хочу звернутися до людей, щоб був спокій. Я розумію, що ситуація дуже складна, але ми повинні витримати оцю напругу. Побачимо, як будуть складатися обставини далі.
Це звернення міського голови в перші години війни. На 24 лютого було призначено засідання сесії Южненської міської ради. На порядок денний заплановано більше 100 питань, одне з яких – затвердження стратегії розвитку міста до 2025 року. Натомість сесію відмінили і було створено координаційно-гуманітарний штаб. Працівники виконкому переходять на цілодобовий режим роботи. Місто в цей час переживає перший шок від страшної новини. Біля заправок, банкоматів, в магазинах утворюються великі черги. Водночас жителі намагаються не панікувати. Працівники підприємств всіх сфер життєдіяльності вийшли на роботу. Виключення аптеки. Більша частина фармацевтів закрили аптечні пункти. Водночас банкіри, працівники продуктових магазинів, автозаправок намагаються швидко налагодити логістику. Починається велика підготовка до опору у разі наступу російських військ на місто.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати.
Біля військкомату вишикувалась черга чоловіків. У другій половині дня 24 лютого в Україні оголошено загальну мобілізацію. Міська влада переходить на режим роботи в умовах воєнного стану. Правоохоронці переходять на посилений режим несення служби, фіксують чисельні звернення про мітки та підозрілих осіб. По області оголошено комендантську годину в нічний час. В містах запроваджено режим світломаскування. В будинках відкрили ПРУ та найпростіші укриття. Кухні всіх закладів міста починають готувати гаряче харчування для військових. Жителі міста приносять продукти. Медичні заклади переходять на режим оперативної готовності. Відмінено всі планові операції. Систему вуличного оповіщення громадян ремонтують та удосконалюють.
Березень. Южненці починають відвідувати курси надання першої медичної допомоги. Комунальні служби працюють в штатному режимі. Налагоджується логістика з поставок продуктів в місто. Жителі громади продовжують активно допомагати військовим, готують гарячі страви, плетуть сітки. В місті починається формування загону самооборони. Южненці збирають підписи зі звернення до міжнародної спільноти закрити небо над Україною. Аптекарі повернулися до роботи. Є проблеми з постачанням ліків до аптечних мереж. Перша позачергова сесія Южненської міської ради проходить 9 березня. На порядку денному фінансування служб міста, задача яких обороняти громаду. З 14 березня поновився навчальний процес в школах в дистанційному режимі. Відновлено рух громадського транспорту сполученням Южної Одеси та на дачні масиви. В місто почали активно прибувати вимушені переселенці з Миколаївської, Херсонської, Донецької, Київської областей. В місті відкрили центр психологічної підтримки, створені локації для дітей та людей похилого віку, відновлюють роботу магазини одягу та взуття. В Южному запровадили патріотичну акцію. Щоденно в один і той самий день група активістів долучається до спільного виконання гімну разом з музикантом. В місто продовжують прибувати вимушені переселенці. Управлінці проводять реєстрацію жителів тих областей, де ведуться активні бойові дії, а волонтери та представники координаційно-гуманітарного штабу забезпечують продуктами та гігієнічними наборами. Активно підтримують переселенців всі жителі міста. Южненці приносять необхідний одяг та взуття, тимчасово розміщують сім'ї у своїх квартирах. На волонтерських засадах організована професійна психологічна допомога. Квітень. Озеленювачі екосервісу почали приводити до ладу сквери міста. Насіння квітів для висадки в парках приносять жителі Южного. Одеський припортовий завод зупиняє дію трудового договору. Більшість працівників підприємства відправлені у безстрокові відпустки. Після тривалої хвороби помер директор другої школи Ігор Андрійович Синячов. Простилися з видатним вчителем 4 квітня. В міській галереї починають проводити майстер-класи для дітей. Першими заняття з декоративно-прикладного мистецтва відвідали діти-переселенці. Згодом такі майстер-класи почали відвідувати всі бажаючі. Заняття з декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва швидко набувають популярності.
Чистого неба,
В Южне прибула велика партія медичних препаратів в якості гуманітарної допомоги. Управлінці та медики розпаковують медикаменти. Більша частина була направлена в ОСББ для забезпечення укриттів. Южненці долучилися до збору питної води для жителів Миколаєва. Мешканці за лічені години зібрали на кілька мікроавтобусів 5-літрових бутлів. Наступного дня був організований великовантажний транспорт. Воду в Миколаїв везуть в бутлях та спецтранспортом. Місцеві ательє продовжують виготовляти військовий одяг. Перепрофілювалися на шиття плитоносок, плащів, навіть форми та інших елементів для військових. 22 квітня на центральний пляж міста прибило протикорабельну міну. За кілька місяців до пляжів громади прибуло 6 небезпечних вибухових предметів. Всі вони були знешкоджені вибухотехніками. Творчі колективи дали перший з початку війни концерт на честь Великодня. З новим репертуаром Палац культури «Дружба» виступив перед військовими. На сесії міської ради депутати вийшли з ініціативою передати очисні споруди ОПЗ на баланс Южного. В депутатському корпусі створено нову групу «За мир та незалежність». До неї увійшли троє депутатів забороненої в Україні проросійської партії ОПЗЖ. Травень. Працівники Южненського узбережжя провели масштабне прибирання в парку Сичавки. Екологічна акція проходила по всій Южненській громаді. Прибирали на мізі та у дворах Южного. Пляжного сезону не буде. Поліція попередила, що купатися в морі небезпечно. Вся територія на пляжі замінована. До Южненської лікарні привезли санітарний автомобіль. Підприємці з Італії вирішили купити 3 швидкі допомоги для України. До Южного привезли один з цих автомобілей. На Одеському припортовому заводі відзначили професійне свято. Нагороди та відзнаки отримали близько 100 працівників. До Дня вишиванки в місті відбувається низка заходів. Для дітей влаштували ознайомчі екскурсії музеєм, майстер-класи з виготовлення стилізованих закладок для книжок, а дорослі масово прийшли на роботу в національному одязі. По-особливому пройшла щоденна акція з виконання гімну.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Червень. В Южному продовжують привозити гуманітарну допомогу від церковних організацій. Аби скоординувати процес видачі продовольчих пакунків, до цього долучилися представники місцевого самоврядування. За цей час вдалося видати 80 тонн продуктів. В місті проводиться інформаційна кампанія на випадок аварії на хімічному підприємстві. Спеціальні пам'ятки роздали головам ОСББ, які надали їх жителям будинків. В Южному відкривають стадіони для занять спортсменів та тренувань жителів міста. Завершується перший курс вивчення української мови «Соловейки». Його організували вчителі 4-ї школи. Курс мав великий попит. Творчі вечори української пісні збирають всіх бажаючих відволіктися від війни. В імпровізованих концертах беруть участь професійні музиканти та аматори, організатори – волонтерський штаб Южненської громади. Відкрили чергову групу у дитячому садку. Працюють дитячі заклади до обіду. Укриття на випадок повітряної тривоги спеціально облаштовані.
Липень. Депутати Южненської міської ради проголосували за розірвання договору з містом-побратимом білоруським містом Могильовим. Водночас в Южному виникла ініціатива присвятити парк білоруському батальйону, який воює у складі української армії. В Палаці культури відновлюються сольні виступи творчих колективів. Першим виступив колектив «Юність». Без анонсу такі концерти збирають повний імпровізований майданчик глядачів. Волонтери провели благодійний збір пластикових кришечок. В Южному зібрали понад 400 кілограмів кришечок всього за 3 тижні. Акція має регіональне значення. Потрібно зібрати 200 тонн. Одеські волонтери збирають їх, аби придбати реанімобіль для військових. В місті нагородили тренерів, які від початку війни продовжують працювати. Кожну перемогу спортсмени присвячують ЗСУ. Волонтери ініціювали виготовлення енергетичних батончиків для військових. За кілька днів жителі принесли десятки кілограмів абрикосів, горіхів, меду. В місті налагоджується процес виготовлення батончиків, які відправляються воїнам на передову. Акцію зі знання географії започаткувала Катерина Котинець. Катя збирає гроші на допомогу армії, мріє зібрати кошти і відвести їх Сергію Притулі. В Нових Білярах почали видавати респіратори на випадок розливу аміаку. Засоби індивідуального захисту були закуплені за бюджетні кошти. В Южному відзначили День державності. На честь свята в міській раді відбулася виїзна районна колегія. Колективи творчих закладів підготували виставки та концертну програму.
Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає, і ще спалахуй, руський корабль, іди, гей, гей!
Серпень. З порту «Південний» вирушило перше з початку війни судно з зерном. Южненська міська рада прийняла в комунальну власність ФСК «Олімп». Арт-під'їзди. Художник Андрій Косарєв продовжив декорувати стіни під'їздів. Через 4 місяці після початку війни художник психологічно відновився і за кілька днів жителі побачили дві оригінальні картини. Режим світломаскування в Южному скасовано. Рішення було прийнято в міській раді і погоджено з обласною військовою адміністрацією. Херсонський кавун за 2000 гривень. Аукціон відбувся під час благодійного ярмарку. Власник кавуна розповів, що їхав з окупованої території до Южного 8 днів і подолав 900 кілометрів. Взагалі на ярмарку було представлено десятки локацій. Ініціатори – южненські волонтери. За два благодійних ярмарки вдалося зібрати понад 150 тисяч гривень. Гроші підуть на підготовку зимових принад для наших воїнів. В місті пройшла перевірка укриттів в навчально-виховних закладах. На облаштування цих приміщень було виділено 4,5 мільйони гривень з міського бюджету.
Стануть слухняними зошити і Перше слово мама напишу.
Вересень. 1 вересня діти пішли до школи. Перші дзвоники та відеовітання підготували учні та вчителі. Навчальний процес відновився в онлайн та офлайн режимі. На честь Дня фізичної культури та спорту відбулося нагородження та спортивні заходи. Сьогодні в лавах ЗСУ 6 тренерів з Южного. Ті, хто залишається в тилу, робить все, аби досягти максимального результату. Все заради того, аби прапор України майорів на змаганнях усіх рівнів. У Южному з'являються нові родини. З 24 лютого в місті народилася 141 дитина. Южне продовжує жити. Жити заради перемоги.